Зараз я хочу запропонувати вашій увазі ріжучу гарнітуру PowerSharp в дії на бензопилі C S триста п'ятдесят два Echo. Як ми бачимо, досить непогано, швидко ріже. Ну, коли ми порізали, цепочка наша затупилась. Зараз ми зможемо її за три секунди заточити. Для цього нам потрібно заточний пристрій, камінчик, який знаходиться в комплекті з заточним пристроєм. Закладаємо камінчик, одіваємо на шину заточний пристрій. Він досить швидко надягається. Як радить вик-, виробник, потрібно чорним до чорного одівати заточний пристрій. Заводимо бензопилу, впираємо в підставку, даємо поверні оберти. Все. Ланцюг наш заточений. Як ви бачите, ми економимо час, гроші. PowerSharp – це вибір настоящих професіоналів.